Кредо віри не змінюється під тиском світу, бо воно ґрунтується на вічній правді. Сьогодні у програмі «5 хвилин для змін» ми поговоримо про кредо віри. Що таке кредо? Кредо – це короткий авторитетний виклад релігійних переконань і принципів, які формують спосіб мислення та життя людей. На жаль, багато християнських кредо, які нібито ґрунтуються на Біблії, з часом почали підривати сам авторитет Святого Письма. Стурбований цією тенденцією, один із проповідників 19 століття наголошував на необхідності відновлення Біблії як єдиного істинного християнського кредо. 22 лютого 1846 року під час освячення Другої пресвітеріанської церкви у Форт Вейні, штат Індіана, Чарльз Бічер виголосив дві промови під назвою «Біблія як достатнє кредо». Він зосередився на двох ключових темах. Біблія є достатнім кредо для кожного християнина. Змінити Біблію будь-яким іншим кредо – це крок до відступництва. Бічер підкреслював, що при вивченні Святого Письма можна використовувати додаткові інструменти та ресурси, проте найвищий авторитет завжди має сам текст Біблії. Біблія говорить: «Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова». Бічер виділив чотири головні функції Святого Письма. Перша – для навчання. Це охоплює всю сферу передачі істини. Біблія є джерелом істинного знання про Бога, спасіння, моральності і духовного життя. Вона навчає не лише доктрин, але і практичних аспектів життя, допомагаючи людям ходити Божими шляхами. Істина Святого Письма незмінна, незалежно від змін у культурі чи суспільстві. Друга – для докору. Це охоплює сферу викриття гріха та запобігання йому. Біблія показує, що є правильним, а що ні, згідно з Божими стандартами. Святе Письмо – це моральний компас і духовне дзеркало, яке виявляє справжній стан людського серця. Третє – для виправлення. Це охоплює сферу духовного відновлення та відновлення віри. Біблія не лише викриває гріх, але і допомагає людині повернутися на правильний шлях. Вона спрямовує віруючих до покаяння, виправлення помилок і відновлення стосунків із Богом.
Четверте, для виховання в праведності. Це охоплює сферу формування християнського характеру. Святе Письмо не просто виправляє людину, але і навчає її жити праведним життям. Воно виховує віруючих у послуху Божим заповідям і допомагає зростати у вірі та святості. Чарльз Бічер підсумував: чим більше вивчається істина, тим більше зникає помилка. Він також закликав батьків випробовувати силу Божого Слова на серцях своїх дітей і насаджувати в них ці важливі істини. Біблія має бути нашим головним духовним керівником. Оскільки Писання є богонатхненним і корисним, християни повинні зробити його основним авторитетом у своїх переконаннях і житті. Регулярне читання та вивчення Біблії допомагає жити відповідно до Божої волі. Божа правда викриває наші слабкості та гріхи, але також допомагає нам зміцнюватися. Замість того, щоб лише читати або слухати Слово, важливо жити ним. Біблія є джерелом істини, яке ми маємо передавати у сім'ї, церкві та суспільстві. Батьки повинні навчати своїх дітей, а духовні наставники зміцнювати віруючих у Божій правді. Будемо пам'ятати, що Біблія має унікальну перетворюючу силу, яку не може замінити жоден церковний документ. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми безмежно вдячні Тобі за святе Писання, зі сторінок якого Ти промовляєш до нашого серця. Допоможи нам цінувати ним, читати його і жити відповідно до нього. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Біблія – це не просто книга, це живе і дієве Боже Слово, яке формує нас, змінює нас і готує до вічного життя.